Всім привіт! В цьому невеликому відео буде огляд загальної ситуації на біткоїні. В цілому за останні декілька тижнів майже нічого не змінилось з точки зору фази ринку, структури ринку. Тобто, щоб зрозуміти, що відбувається зараз, треба повернутись до попереднього зростання ціни. Ми знаходились в аптренді. Тут в березні, в середині березня ми перейшли в корекцію, пішла корекція вниз, глибока. І після того, як ми протестували ціну там в районі 60 тисяч, у нас сформувався новий тут об'єм. Ми пробили продавця, і в нас були сформовані всі умови для того, щоб ціна продовжила рухатись вгору в аптренді. Але цього не відбулось, і на початку квітня стало зрозуміло, що ціна знаходиться, судячи зі всього, у флеті консолідації. Тобто у нас було дві точки, від яких ми могли, на які ми могли опертися в цьому аналізі. І якщо б ми тут рухались далі, то треба було б дивитись на то, як покупець буде пробувати там цю зону і так далі. Але ми навіть не змогли підійти до цієї зони. В цей момент стало зрозуміло, що є слабкість покупців, і ми вже тут почали торгуватись між внутрішніми зонами. Тут знову ми попитались вийти, пробити цього продавця, але безуспішно. І ця точка у нас остаточно підтвердила цей діапазон, цей флет. Ну, точніше, цей флет був повністю підтверджений ось тут, бо у нас сформувалась ця четверта точка, яка продублювала діапазон ось тут. Це відбулося у нас всередині квітня. Але, ну, вже стало зрозуміло ще тут, що покупець у нас не може рухатись далі вгору і в нього є проблеми. Не було відомо, чи продавець швидко набере сили.
Як виявилось, продавець не зміг теж швидко набрати сили, бо якби продавець набрав позицію, то ми б тут продовжили рух вниз. У нас в цілому зберігається ще тут потенціал для руху вниз, тобто може бути ще одна спроба. Ціна не пішла далеко вгору, тобто по факту ми не змогли, якщо дивитись на цей діапазон, тут якраз у нас середина 50% магічна цифра для трейдерів діапазону, і ми не змогли її пробити, покупець навіть не пішов на штурм. І зараз у нас знову ціна рухається вниз і торгується біля підтримки консолідації. Чому я це взагалі відео записав? Бо час від часу мені ви пишете, типа, що там по ціні, що там по біткоїну. І я хотів просто сказати, що зараз взагалі не бажано торгувати, принаймні з короткими стопами всередині дня. Бо та логіка, яка була ось тут, до середини березня, вона перестала працювати після середини березня. Чому перестала? Тому що у нас фаза ринка з тренду змінилась на флет. Тобто ось тут ще зберігались шанси на те, що тренд поновиться, але, як ми бачимо, він не поновився. І ось з цього моменту вже остаточно стало зрозуміло, що сетапи можуть не працювати, і короткі стопи можуть зносити, тому що флет – це місце, де набирається ліквідність, набирається позиція. Спочатку вона може розвантажуватись, тобто так як у нас тут був аптренд, то у нас був покупець, покупець контролював ринок, і в нього, звісно, <clears throat> була якась позиція, яка його годувала, <laughs> умовно кажучи. То зараз, наприклад, покупець міг в наступний місяць розвантажуватись, і зараз, наприклад, може завантажуватись продавець. Це не факт, що саме так відбувається, можливо, це просто така масштабна зупинка для того, щоб повиносити покупців, які побачили аптренд, вони його побачили пізно, але зрештою решт побачили, почали покупати, і ось там їх можуть виносити перед тим, як продовжити рух. Це важко спрогнозувати, тому якось це однозначно казати, що там так або так буде відбуватись, я не стану. Зрозуміло одне, що зараз торгувати всередині дня – це великий ризик. Тренда нема, це значить, що нема потенціалу руху. Тобто навіть якщо ви зайняли якусь позицію, є великий шанс, велика ймовірність, що ця позиція дуже швидко стане збитковою. І великі стопи в діапазоні є сенс ставити тільки, якщо ви зайняли позицію на кордоні флету. Тобто тут, наприклад, ось тут, після руху вниз був шанс шукати точку входу десь в цьому діапазоні. І зараз ми якраз торгуємось біля підтримки, тобто теоретично від цієї зони ми знову можемо відскочити вгору. Тобто це правило флета, торгівля всередину діапазону. От. Але якщо вам подобається торгувати флет, ви можете це робити від кордонів. Всередині флета взагалі не бажано лізти в позицію ні в купівлі, ні в продажі. Я думаю, не варто тут лізти. І якщо ми більш детально подивимось на те, що відбувається зараз, дивіться, у нас була останнім тижнем динаміка, от останні 6 днів, 5 днів у нас є динаміка вниз під контролем продавця. І ось ми тут намагаємось пробити цей об'єм продавця, який був останній. І під тиском цього продавця ми рухались вниз. Зараз його намагаються пробити. Якщо вдасться, то, умовно кажучи, у нас відбувся ретест підтримки і пішла реакція покупця. Тобто ось тут може бути шанс від кордону до кордону всередину діапазону поторгувати з ціллю в районі 70 тисяч, ну так, плюс-мінус. Тому Ось такий розклад. Взагалі, якщо ми подивимось на цю ситуацію в загальному, то ви бачите, був сильний тренд. Тренд не може вічно продовжуватись. І ось цей флет дуже широкий, він якраз показує, що мені здається, що тут покупець розвантажився, і мені здається, що ми могли знову піти вниз, але для цього треба вийти із цього флету. І там після ретесту можна було б шукати якісь продажі. Поки ми не вийшли з цього флету, нема сенсу взагалі розглядати трендові моделі. Якщо ми так само вийдемо вгору, то можна буде підключатись для пошуку купівель. Тобто це такі дві стандартні моделі, які я чекаю, і вони можуть призвести або до подальшого продовження тренду вгору, або до розвороту вниз, і ми підемо як мінімум там кудись в район 40 тисяч мали б сходити. Ось. Також треба розуміти, що після цих пробоїв, ось цього і ось цього, це можуть бути хибні пробої, тому треба дивитись, чи не повернемось ми всередину флета, і якщо ми повернемось, це буде ознака хибного виходу або вгору, або вниз, і тут вже можна буде дивитись знову на торгівлю всередину діапазону, по-перше. По-друге, якщо у нас буде хибний вгору, то логічно, що після цього ми можемо спробувати вже нехибно вийти вниз і піти в глибоку корекцію. Або навпаки, якщо ми зробимо хибний вниз, повернемось, то наступним глобальним кроком може бути вже нехибний вихід вгору. Ось. Ну, тобто тут по факту доволі зрозумілі сценарії, але їх треба чекати, і це саме складне. Якщо ви не зможете дочекатись і полізете торгувати десь тут всередині флета, ймовірність, що вас ринок розвалить, ну тут прям сама висока ймовірність, що ви будете втрачати гроші саме зараз, саме ось і останній місяць, що торги йдуть в цьому діапазоні, це все свідчить про те, що ось тут останнім часом трейдери більше втрачають, ніж заробляють, бо нема тренда, і ті, хто не переналаштувався з тренда на флет, ті, звісно, напевно, намагаються якісь пробої торгувати і попадають в пастку, після чого їх позиції з великою вірогідністю виносять по стопам і марджин-колам. Ось. Тому моя порада: чекайте, взагалі, чекайте вихід вниз або вгору, і далі треба буде вже активно підключатись і дивитись. До цього моменту можна спостерігати, що відбувається, коли ціна підходить до кордонів. Якщо є якісь сетапи на кордонах, то їх, в принципі, можна розглядати також, бо є тут потенціал, але стопи треба розуміти, що короткі стопи все одно можуть там глибокими ретестами виносити. Тобто це не тренд. В тренді короткі стопи можуть працювати за рахунок того, що після сетапа ціна дуже швидко піде в вашу сторону і просто не встигне знести вас. У флеті ж ніхто нікуди не поспішає, і тут можуть бути дивні дива відбуватися. Ось такі прогнози на цей момент. Всередину дня, напевно, я навіть не буду заглядати на М5, бо, ну, це просто нема сенсу. Зараз там можна шукати якісь точки входу, але я думаю, треба сконцентруватись саме на H4, нижче не спускатись. Та й таке. Слава Україні, слава ЗСУ. Підтримуйте наших хлопців і бажаю вам успіхів в торгівлі.